Let's go. Let's go. You have it done. Знімаю. Знімаю. Я серйозно, я серйозно. У Отерстоун. Боже! Філософське питання. Усіх вітаю, з вами Лана, і ви знову на моєму каналі. Так, я знаю, що сьогодні субота, і зазвичай я не викладаю ролики у суботу. Зазвичай це понеділок і четвер, але справа в тому, що нещодавно я дізналася, що є нейромережа для книголюбів. Так, так, не загальна нейромережа якась, а саме для книголюбів. Вона називається Librarian ей ай. І для того, щоб нею скористатися, ти повинен у відповідне поле ввести назви трьох книжок, на які вона буде орієнтуватися, щоб на основі цих історій запропонувати тобі, можливо, щось подібне для читання. Тож я вирішила спробувати, як це, що саме мені порекомендує читати нейромережа. І для орієнтиру нейромережі я вказала наступні три історії: Фундація, Дюна та Ерагон. І одна з тих книжок, яку запропонувала мені нейромережа, це книжка Дугласа Адамса «Путівник по галактиці для космотуристів». До речі, у нас її видає навчальна книга «Богдан». Але зараз, на жаль, є не всі книжки із серії у доступі. Проте щось таке є, не з моєї улюбленої серії з диванчиком. На жаль, такої мені вже не дісталося. Проте у свій список бажань я занесла іншу книжку. Що ж, у мене її поки немає, а затестити хочеться, тому я відкопала аудіоформат і прослухала. Ну, у мене ще є електронна версія, але зручніше було аудіоформат. До речі, посилання на мої книжкові бажанки, якщо комусь цікаво, в описі під відео. Можливо, ви там щось і для себе знайдете цікавеньке і додасте і в свої бажанки також. Ну, а можливо, ви захочете зробити мені книжкову приємність, хто вас знає. Це перша книга у серії «Путівник галактикою». Так, там ще декілька книжок, і, сподіваюся, до них я також колись доберуся. До речі, якщо що, це перша частина відео, тому що мене настільки зацікавила ця тема, що я хочу ще трохи помучити Librarian ей ай і подивитися, що вона мені ще запропонує. Коротше кажучи, Це буде, можливо, нова рубрика на моєму каналі. Чекали нову рубрику на моєму каналі? Якщо ні, неважливо, бо вона все одно буде. Окей, я собі тут трохи записала, щоб розповісти вам дещо цікавеньке про цю історію. Це книжка тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року випуску, і це гумористичний науково-фантастичний роман. Номер один в списку бестселерів Sunday Times тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий. Золоте перо за продаж мільйонної копії книги у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому. У списку Уотерстоун книги сто найбільш великих книг сторіччя двадцять четверте місце, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий і четверте місце у списку двісті найкращих книг за версією бі бі сі дві тисячі третього року. Якщо ви ще не знайомі з цією історією, я вам зараз нагадаю сюжет і, можливо, вам здасться, що вона все ж таки вам дещо знайома. У головного героя Артура Дента все йшло на шкереберть саме у четвер. Ну, це був його нещасливий день. І саме в цей четвер, коли все і пішло шкереберть взагалі і назавжди, йому пощастило або ж не пощастило, ну, якщо це був день невезіння, то, скоріш, мабуть, в чомусь не пощастило, але це дивлячись, з якого боку подивитись. Отже, йому довелося пережити безліч пригод. По-перше, так сталося, що якимсь чином, а, його будинок потрібно було знести, а він про це не знав. Тож, для того, щоб цього не дозволити, він ліг просто у багнюку перед ескалатором, коротше, перед тією фігнею, яка зносить будинки, ну, для того, щоб не дати його знести. Ну, це логічно, де ж він, бідолашний, буде жити. Але якби ж це була його найбільша проблема за сьогодні, виявилося, що не дуже, тому що через дванадцять десь приблизно хвилин мав статися апокаліпсис. Ні, знаєте, не той, який в інших фантастичних книжках, там всілякі війни, вибухи, катаклізми і все таке інше. Nope. Справа в тому, що а, так як його будинок знаходився на шляху автомагістралі, нової автомагістралі, так само планета Земля знаходилася на шляху міжпланетної магістралі. Ага, і саме тому було прийнято рішення її знищити. От так от. На щастя нашого головного героя, його товаришем виявилася людина а, з системи Бетельгейзе. Коротше, інопланетянин. Хоча, звичайно, наш герой про це не знав. І саме через те, що йому пощастило мати такого друга, він вижив.
Як, спитаєте ви, адже планету було зруйновано. Ну, я не скажу, що так просто, а, але а, його друг писав статті для путівника галактикою. І а, якщо ти мандруєш автостопом по галактиці, ти маєш знати, що найголовніше, що тобі потрібно для мандрування, це твій рушник. Тому що він тобі знадобиться всюди. Витерти лице, полежати на пляжі, там перелік, знаєте, великий. І от його друг інопланетянин проголосував, і потрапили вони на корабель інших інопланетян, які, власне, і зруйнували планету Земля. Хоча на цьому, звичайно, їх пригоди не закінчилися, бо вони ж тільки починалися, і ми ж пам'ятаємо, що це четвер, найнещасливіший день в житті нашого героя. Отже, в цей день Артура Дента викинули у космос через шлюз. Ні, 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 він не помер, бо в нього ж було аж тридцять секунд на те, щоб затримати дихання і протриматися ще тридцять секунд у космічному просторі. За цей час їх встиг підібрати інший корабель. Але це був не простий корабель, а це був найшвидший, найкращий, найновіший корабель у галактиці, який вкрав президент галактики. І на цьому кораблі виявилася дівчина, з якою познайомився наш головний герой, яку увів у нього з-під носа <laughs> президент галактики. От такий от кругообіг подій. Далі вони вирушили назустріч пригодам на планету, яка будує інші планети. Дізналися, що люди, звичайно, не єдині розумні створіння у Всесвіті, а миші, наприклад, також не дурніші. І, можливо, Земля була не просто землею, а біологічним супер-мега-комп'ютером. Це дивлячись, з якого боку дивитися. І, можливо, це не людство ставило якісь досліди над мишами, а, можливо, миші над людьми. М-м, філософське питання. Якщо вам ще чомусь не здався знайомим сюжет, я нагадаю, що була екранізація. Так-так, є фільм «Автостопом по галактиці». Також досить гумористичний, дещо, можливо, наївний, дещо абсурдний, але загалом для відпочинку прикольний. Насправді не знаю, коли б я дійшла до цієї книжки, якби не рекомендація нейромережі, справді. Прослухала я швидко досить, тому що історія досить невеличка порівняно з тима історіями, які я читаю зараз. Мені цікаво дізнатися, що ж там у наступних книжках таке цікавеньке. Передивилася фільм. Ну, знаєте, щоб він надихнув мене своєю атмосферою на зняття цього відео. Цікава теорія про те, що дельфіни розумніші за людей, саме тому вони намагалися сказати людям, що якби то їх чекає апокаліпсис, але люди не розуміли дельфінів, тому напередодні апокаліпсису дельфіни подякували людям за рибу і зникли. Полетіли собі кудись в інші світи. Ідея того, що якщо ви чимось не цікавитеся або ж про щось не знаєте, це не означає, що цього не існує. Наприклад, якщо тільки сьогодні ви дізналися або ж вчора про те, що ваш будинок стоїть на шляху автомагістралі і буде зруйновано, ну це ж ваша проблема, тому що ж наказ був вивішений вже давно, так з місяців дев'ять, десь далеко у підвалі. Так, у тому самому підвалі, де немає світла і а, сходів. Якщо ви не знали, що планета Земля стоїть на шляху міжзоряної галактичної магістралі, ну, то це ваша проблема, тому що взагалі-то п'ятдесят два людських роки ця інформація була у відкритому доступі десь там на Альфа Центаврі. Якщо ви про це не знали, а власне, чого ви тут туди не літали, не, не дізналися, там була про це інформація аборигени. Цікава думка стосовно того, що Земля а, взагалі-то була створена <laughs> іншими створіннями, і тепер вони мають виконати замовлення для того, щоб створити Землю два. Ви дивилися фільм? Читали історію? Як вам взагалі? Якщо ви не дивилися фільм, подивіться обов'язково, буде цікаво дізнатися вашу думку. І, звичайно, я рекомендую вам до читання цю історію. Ну, якщо ви, звичайно, полюбляєте фантастику. Так, відео вийшло маленьке, бо і знімала я його спонтанно і взагалі до нього не готувалася. Але я буду рада, якщо ви мене підтримаєте, якщо будете продовжувати підтримувати україномовний контент. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А ми з вами прощаємося до наступного відео. Всім па-па!